Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо в Хілс оф Стел е, грати на кобрі на четвертій карті, е, що там по чотири монети за одного дають. І е, доки я дойду. Завтра е, я зніму на Джокерові, післязавтра на Титанові, і хто е, далі дійде. На всіх танках кожен день буде виходити, я думаю, відеоролики. Так, а ми йдемо на кобрі. Та- На четвертій карті. Так, ми погнали, так я беру більше урона і йду. Так, перший бос. Легіон. Так, пройду я його. Я думаю, що я його пройду і щоб я його сто відсотків пройшов. Ну давай, давай, іди сюди. Іди сюди. Ой, ну ти криса, Легіон. Ну, я в танчиках теж криса. Ну не криса, а пацкан. Пацюк. Він пацюк, так як я. Лиш я не дуже. А він дуже. сто і сто процентів. Беру я роздільні пулі. Друзі, це без реклами. Я не буду ту одну рекламу дивитись. Це доки я дойду без реклами. Друзі, я заново починаю, бо я нехотя вийшов. Ой. Перший бос Кнут. Я думаю, я його пройду легко. Ну, не такий він і зовсім легкий. Він так, нормальний. Ну, це е, уровень простий. Вроді уровень так називається. Так, давай, ще один удар, ще один удар. Ну, ще один. Є! Є, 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 є. Так, вибираю супер здоров'я, щоб в мене більше здоров'я було. Рівень в мене вже середній. Так, ой, це дуже ці сильні. Но я від них виграю. Вони мене не вбивають. Так, все. І ще двох. Ні, трьох, тут ще один був. Не з їхнього танка, а самі. Сам він один.
Друзі, я вбиваю його, і в мене другий цей е, бомбардир. Як? Е, другий бос. Так, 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 іди сюди. Ти йди сюди. Не, не кидай мені ти гранати свої. Так, бомбардир, зараз йому буде кришка від моєї кобри. Ой ти! Зараз і тебе не буде. Так, ой-ой-ой. сім тисяч сімсот шістдесят вісім здоров'я у мене. На, на, ой, не попав другий раз. Так. Ще йому десь чотири, чотири раз треба попасти. Є, я виграв. І так, що ми вибираємо? Скачущі пулі я вибираю. Це так відскокувати має. Ще б мені роздільні пулі, о, це б я дуже далеко зайшов би. І це, друзі, новий противник. Цей він відлітає назад і е, це б'є е, своїх е, цих друзів, що йдуть на мене. Типа він вже за мене потім, коли я його вбиваю. А ще, друзі, вони, мої ці вороги, вбили його, коли він літав, і він е, все. Він е, їм е, це здоров'я не зчинював. Вони його вбили. Третій бос. Так, так, армада. Ой-ой-ой. А він сильний. Бо це вже третій бос. Як він сильний не буде? Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну щоб я його пройшов теж. Друзі, давайте на цьому відеороликові десять подобайок. І, будь ласка, підпишіться. Дякую за чотири тисячі підписників.
Так, я пройшов, я вибрав такий цей, що допомагає. О, є, і ще два кристали. Є, дали мені. Це вже тяжкий уровень. Рівень тяжкий вже. Друзі, я вже пройшов вже дуже тяжкий рівень. Я йду далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мене заносить даже. Беремо три аптечки, я вже одну взяв і ще дві забрав. Так, друзі, я здолав їхнього БТРа і три е, вийшли ці воїни, і я їх вбив теж. Ці воєнні. Так, так, ще давай. сто дев'яносто дев'ять, друзі. Я ще так на цій е, карті далеко не заходив. Четвертий бос вроді. І це бомбардир. Ні, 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 тільки не він, тільки не він. А у мене вісім тисяч здоров'я. Це дуже добре. Ще мені його не хватало. Ого, два ці нові вороги. Так, щоб я його бистріше здолав, чим інші. Ой-ой-ой, в мене вже чотири тисячі здоров'я. Це не дуже добре. Та хоч в мене було спочатку вісім тисяч. Так, і я виграв, є! Я вже е, полічився і я вибрав це. Не знаю, що це. Я йду далі. двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять вже в мене. Друзі, я вже дійшов до супер тяжкого, супер тяжкий рівень. Я ще не доходив до такого зовсім. Друзі, я дійшов до жахливо тяжкий рівень. Друзі, я до нього дійшов. І я йду далі. Друзі, п'ятий бос. Легіон. Щоб я пройшов, вісімнадцять тисяч в нього здоров'я. Я не знаю, чи я виграю. Ой-ой-ой, щоб я виграв, щоб я виграв, щоб я виграв, ну давай. Давай, давай. Я, я не виграв, друзі. Ой-ой-ой. Доки я дійшов? До скільки? двісті вісімдесят дев'ять, руно одна тисяча монет і два кристали.
Хочу подивитись, е, доки я е, дійду завтра. А це що таке? Це оновлення? Ого, по шістдесят, я таке ще не бачив. Друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя. До нових зустрічей.